Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Святим Духом. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. У нас сьогодні книга Об'явлення, 11 вірш першого розділу. Там сказано про те, що Господь говорив, сказав, що бачиш, напиши до книги і пошли до семи церков. І так, ми сьогодні розглянемо те, яким чином Божі мужі, пророки, писали Святе Письмо. Коли ми відкриваємо Біблію, вона нам дає відповіді на ці питання, і вона розписує три моменти або три різних способи, яким чином Бог міг взагалі передавати Святе Письмо. Давайте їх розглянемо, потім ми коротко проаналізуємо і зробимо деякий висновок особисто для себе. В першу чергу ми відкриваємо книгу Вихід, 32 розділ і 16 вірш, де сказано: «А таблиці Божа робота вони, а письмо Боже, письмо воно, вирізблене на таблицях». Тут сказано про те, що Господь був дав Мойсею кам'яні скрижалі, таблиці, вони ж 10 заповідей, десятислів'я, і вони були не просто словами Господніми, але й справою Господньою. Воно було письмо, тобто написане перстом Господнім. Це перший момент, який ми знаходимо в Біблії. Другий момент ми знаходимо в Єремії 30 розділ, другий вірш, де сказано: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, кажучи, напиши собі всі ті слова, що тобі я говорив до книги». І так, Святе Письмо говорить про те, що була, скажімо так, диктовка, коли Господь диктував слова, і ці слова пророк мав записати до своєї книги. Таким чином ми отримали деякий матеріал. І третій момент, який ми знаходимо безпосередньо в книзі Об'явлення, він просто тут чітко і конкретно описаний, в інших також говориться про це, але там потрібно виводити певну формулу. А тут просто говориться, 19 вірш сказано: «Отже, напиши все, що ти бачив». А 11 вірш, який ми вивчаємо, там сказано, Господь говорив, що бачиш, напиши те до книги. І так, перший варіант – це натхненний матеріал. Господь просто безпосередньо давав матеріал, на якому було вже написане святе Слово Господнє. І там вже не додати, не відняти, неможливо, тому що тут не просто сказано, тут навіть крапка і кома стоять всі на своєму місці. Далі ми знаходимо натхненні слова. Ми читали Єремії, де сказано про те, що є це так звана вербальна інспірація, тобто буквальне натхнення пророка.
Тут уже знову ж нічого не змінюється. Тут безпосередньо Господь надиктовував, хоча автор міг десь упустити, можливо, кому, крапочку, так звану йоту. І в нашій мові і коротке йот, і буква І, вони, по суті, навіть якщо їх змінити або замінити, слова майже не змінюються. В єврейській мові там трохи по-іншому, тому могло би бути зміна певного читання слова, або навіть в деяких випадках і значення самого слова. Це другий момент. І третій момент – це коли Господь давав образи, видіння, ну, як от в числах сказано, 12 розділ і 6 вірш. І він сказав, ну, Господь до Мойсея: «Послухайте ж моїх слів, як буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у вісні говоритиму з ним буду». І так, Господь безпосередньо говорить людині, людина вже на основі своєї освіти, свого світобачення, духовного росту, відносин з Господом, вона описує те, що вона бачить. В даному випадку ми бачимо книгу Об'явлення, там образи, символи, вони були написані так, як Іоанн бачив. Можливо, вони по-іншому виглядали, можливо, навіть там не ангели або хтось, але він прирівнював і намагався передати вістку, зрозуміло, для тих людей, які там були. І так, є дві основних теорії. Ну, зрозуміло, що скрижалі це також є, але, як варіант, але це поодинокий випадок. В Біблії більше ніде не було сказано, що от буквально передано матеріал, на якому було написано Слово Боже. Тому ми звертаємо увагу на перший випадок, коли Господь задиктовував кожне слово, і другий випадок, коли автор безпосередньо міг бути секретарем. Тобто є перший варіант, коли натхненні слова, а є другий варіант, коли натхненні люди. Тобто натхненний автор, інспірірований, так званий цей. І ось тут якби є певна нестиковка, але вона якби не впливає на наше розуміння сприйняття Біблії. В першу чергу ми можемо прийняти буквальне, але ось коли ми читаємо Єремії, знову ж 36 вже розділ і другий вірш, там сказано: «Візьми собі книжкового завоя і напиши на нього всі ті слова, що я говорив тобі про Ізраїля, про Юду, про всі народи від дня, коли я почав говорити тобі, від днів Йосії і аж до цього дня». І ось цей сувой, який він записав, Єремія безпосередньо, це була перша написана книга Єремії, або перша редакція книги Єремії, і він дав цареві, це був нечестивий цар, і він спалив цей оригінал, цю редакцію. Тому ми читаємо у 32-му віршові: «І Єремія взяв іншого звоя і дав його писареві Варухові, синові Неріїному, і той написав на ньому з Єреміїних уст усі слова тієї книги, які спалив був Іоаким, цар Юдин, в вогні. До них було додано ще багато подібних слів». І так ми бачимо, що тут Єремія згадав і продиктував другу редакцію, не просто доповнив попередньо, тут сказано, що він додав багато інших слів. І ми ніде не знаходимо про те, що Господь його яким чином засудив чи сказав, що ти не правий. Тобто, до чого ми приходимо? Що не слова Біблії, а люди, які писали її, були натхнені Богом, як це написано в 1 Петра 1.21. І таким чином люди причетні до спасіння інших людей, тому що вони передавали вістку, яка була дана їм, чи то в сні, чи то в видінні безпосередньо, як з Іоанном, чи, можливо, безпосередньо Господь говорив, як з Мойсеєм, з уст в уста. Ну, зрозуміло, що книга П'ятикнижжя Мойсея, де були закони, там більш чітко були прописані і продиктовані слова. Но в будь-якому варіанті ми знаходимо особливе. Господь був автором. Він давав ці образи. І він прослідкував, щоб все це було збережено, тобто, в першу чергу було записано належним чином і збережено. Тому ми сьогодні можемо сказати, да, тут автор, той, хто писав, там пророк чи апостол, він, ну, якби помилився 200 чоловік чи 100 чоловік. Тому що ми читаємо в Євангелії, що в землі Гадаринській було два біснуватих, а в іншому місці написано один біснуватий. І ось ми задаємо питання, а як же ж? Господь не посчитав за потрібне робити поправлення автора, і він допустив таким чином, щоб було записано в одному місці так, тому що воно ніяк не впливає на наше сприйняття і розуміння Святого Письма і на наше спасіння. Інші ж питання, які важливі для нашого спасіння, вони чітко записані авторами, тому що люди не просто були пером Господнім, а секретарами Господніми. Це є певна різниця. І тому ми маємо цей матеріал. Таким чином ми читаємо книгу Об'явлення, яка була дана, і це не просто Господь казав, ось так пиши, це пиши, такий символ використовуй. Він просто дав ці символи, а вже автор, маючи певний досвід, записав. Але за всім цим, за цими книгами стоїть Святий Дух.
Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали святі Божі мужі, проваджені Святим Духом. Амінь.